Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska», місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Opel Zafira Tourer 1,6 дизель 2013 року. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елементу. Фари у нас ксенонові, вікна всі у нас рідні, включаючи лобове. Колеса у нас стоять розміром 215 60 16, літні, в хорошому стані. Віддаються ще 4 зимових нових колеса 2021 року. По нюансах на автомобілі: тріщинка на дзеркалі. 4 стеклопідйомника у нас присутні. Круїз-контроль, мультируль, це все присутнє по автомобілю. Кондиціонер, точніше, це у нас клімат-контроль, мультимедіа, екранчик у нас присутній великий. Так що все це є робочим. Антизанос, екорежим, коробка на шестиступка. Є отака незначні потертості на дверці і на крилі задньому. Фарба вже підберена, віддається безкоштовно. Вікна по кругу затемнені. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена. Це у нас п'ятимісний автомобіль. Присутня шторка у нас задня. Все присутнє, все в хорошому стані. Багажник не затертий, не протертий. Все в хорошому стані. Сідушки у нас, точніше, спинка у нас електрична зі сторони пасажира і водія. Є чек, є рахунок. Все, що робилося, мінялось по автомобілю. Буде прикріплена додаткова фотографія по цьому все, що робилося. Тормозні диски у нас в хорошому стані, тормозні колодки поміняні. Повторюсь, автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента, всі вікна по кругу рідні. Все в хорошому стані. Зараз секунду, послухайте, як заводиться автомобіль. Автомобіль заводиться без проблем, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок, зараз все пропаде, немає. А масла, фільтра потрібно міняти. Акустика, музика, все працює.
На ту бабку, яка, знаєш, тягає за собою крадений візок.
Так що такий автомобіль на продаж.